Отже, добрий день, з вами Марк Мицканюк і ви на каналі Канал розповідей. Сьогодні ми будемо говорити про е, Hot Wheels трек T-Rex Rampage. Е, це трек серії е, динозаврів, і він із монстрами, тобто гігантськими динозаврами, які їдять машинки. Прекрасно про цей трек ви можете подивитися прямо ось тут. Машинка, яка входить в комплект, виглядає ось так. Ця машинка одна, і вона входить в комплект до цього набору. Са, ну, вимикач і вмикач у T-Rex знаходиться у цій частині. Центральна е, пробілка це, це є вимкнути повністю. Ось тут, де вона майже ну, на іншому кінці, то це означає, що вимикається і він не буде крутитись, тому що він крутиться. А ця означає, він увімкнений повністю. Він і крутиться, і видає звук. Батарейки сховані під будинком у цьому кабелі. Їх є, е, якщо не помиляюсь, чотири. Так, чотири батарейки. Чи вісім, чотири, якось так. Ну, коротше, десь в такому стані і е, вони класичні, ну, батарейки. Далі про T-Rex. В нього закривається паща, якщо влучити йому в цей язичок і пригнути його повністю. Потім її легко розкрити. Щоб, якщо машинки перемогли, вони мають вдарити йому сюди. І він падає. Потім його дуже легко вернути на місця. Будинки прикріплені. Є спеціальний гачечок, який дозволяє е, виїздити машинці з кола. Але так само ось ця пробілка забороняє, вона крутить машинку. Тому машинка обертається із T-Rex. У цьому будинку є три машинки. У цьому є чотири машинки. Ну що ж, давай розставимо машинки. Бі-бі-бі-бі-бі. Заїхала перша машинка. Є отвори. Далі беремо. Це мій гараж Hot Wheels. Витягуємо ось таку машинку. Вона стане на цьому поверсі. Так. Витягаємо ось таку машинку. А стане на цьому поверсі. Витягаємо ось таку машинку. Стане на цьому. Я думаю, що це ма із оцією помінятися місцями. Тому І далі. Далі беремо сюди. Там я візьму ось таку машинку. Вона буде на першому, на ось цьому поверсі. Далі я візьму ось таку машинку. Вона буде на ось цьому поверсі. Ще я візьму ось таку машинку. Буде на ось цьому поверсі. Якщо ви вімкнули Тірекса, він не почне крутитися. Треба натиснути синю кнопку, і він увімкнеться. Візьмемо раз, два, три. Три машинки. Пере, перемикаю перемикач і вмикаю Тірекса. Він починає крутитися. Завдання. Йому. Ай-яй-яй! Тірекс з'їв машинку. Вона так швидко прошмигнула, і він її не закрив пащу. Але треба до роботи. Оце! І знову у нього вже в пащі дві машинки. Одна випала. Промазав. Беру я ось цю машинку. Тірекс може зламати будинки. Це ужасно. Це дуже складно. Він може мене дуже прям... О, бачите? Ви бачили? Він звалив будинок. І знову він з'їв машинку. Коли цей звук означає, він робить паузу. Ми можемо просто натиснути синю кнопку, і він вимкнеться. Візьмемо ось таку машинку. Давай, треба перемогти злодія. Він закрив пащу і з'їв машинку. Щоб вона буде прямо в рота. Але обережно, якщо його сильно похилити, він може упасти. Тиснемо кнопку, він продовжує. Ого, як далеко машинка залетіла. Робимо і загальмувати, загальмувати. Це дуже складно. Машинки всі вилітають. Ця машинка йде на бій. Атакуй! Майже! Коли він піднімається, це дуже хороший момент. Треба перемогти його. Це дуже складно, але можливо.
Давай, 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 давай. Я, ну, тобто, якщо ви могли бачити моє відео з горою, ну, то там було набагато легше вийти і впасти. Що, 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 що? О-о-о. Майже. Ви бачили? Він май- майже я. Треба його якось, щоб він піднявся і зупинився. З'їли. Ну добре. Давайте я вам покажу на ось такому режимі. Перемикаємо на перший перемикач. Беремо. Я вам покажу, як це все працює. Ось він з'їв машинку. Але мінус, не складно дуже дістати. Ось навіть будинки провалились. Побачимо. Беремо цю машинку. Я хочу вам просто показати. Ось так треба було раніше. І він може, і він повалив будинок. Але, як, як ви знаєте, кожен трек Hot Wheels має своє скріплювання. Тут ось класичне. Але тут є особливе. Маленькі гульки. Вони, ну, такі кружечки, вони і в кожному чорному комплекті. Коли я знімав відео про горилу, я, наприклад, їх не випустив, бо я не знав, що вони є. Але коли я дізнався, я обов'язково вам розказав. Ось, є маленькі гульки, вони з'єднуються із такими самими. Будинки беремо, просто піднімаємо. Отже, думаю, на сьогодні все. Не забувайте, ви були на каналі, на каналі Канал розповідей. Ставте лайк і підписуйтесь на канал. До побачення, до нових зустрічей. Па-па!